Ароматна свіжа кава на свіжому повітрі з класними відтінками. Маю трохи на продаж. Давайте дивитися. Тож, вибір кави свіжого обсмаження від купажа 50 на 50, який має середній смак, високу пінку, до спешіаліті арабіки з класними відтінками фруктів, малина, персик, можливо, горіх, можливо, смородина. Давайте ближче. Купаж 50 на 50 630 гривень, світле обсмаження, ароматна, приємна. Купаж 80 на 20, вже більше арабіки, більше кислинки, але більше м'якості у кави. Дуже підходить для готування еспресо американо. І для молочних напоїв так само, але трохи менше, бо менше міцності. Класичні Лаваца, Ора, золота середина і по смаку, і для молока, і для еспресо підходить. Лаваца Тієра Wellness для тих, хто не любить кислинку, взагалі без кислинки, 840 гривень за кілограм. Дуже міцна для тих, хто любить дуже міцну каву, велика кількість робусти, заряд бадьорості. Лаваца Крема Густо 600 гривень. Спешіаліті арабіки дуже крутий. Колумбії від фермерів напряму, з присмаком персик, малина, нектарин, персик, яблучний сидр, ром. Ці відтінки, якщо ви зварите на гарній кавомашинці, точно налаштовано з кавомолкою, дуже явно відчуваються. Приємна, крута кава. 1200 гривень. Потім Ефіопії, Гуджі і Теппі, темні ягоди, лісовий горіх і виноград, цитруси. Ці смаки попростіші і кава трохи дешевше. Також Ефіопія Шонора, груша, лісовий горіх. Теж з Ефіопії кава, теж трохи простіша по смаку за Колумбію. І невеликі пачки Бурундія та Колумбія Санта-Моніка по 370 грам, 250 грам тут. Та Ефіопія Гуджі і Руанда Гісанга. Ці в нас по 280 гривень. Такі невеликі пачки, щоб оцінити гарний смак і обрати для себе потім велику пачку. Дякую, до побачення.